Те, що було прийнято на соборі, владика Онуфрій назвав відмежуванням, а не виходом з Московського патріархату. А відмежуватися, ну от межею можемо зараз прокреслити лінію між нами, вона буде межею. Але ми знаходимося в одному приміщенні. Коли б ми вийшли з Московського патріархату, треба було просто вийти за двері і закрити їх за собою. Це перший момент. Тобто ніхто з Московського патріархату не виходив. Тобто це була полуміра популістського характеру, аби тільки заспокоїти і віруючих, і духовенство, показати, що от щось прийняли. По великому рахунку нічого не помінялося. Питання стояло конкретне. Чи було звернення? Владика сказав, що це нижче їхнього достоїнства звертатися із зверненням, щоб їхні імена не поплюжилися на сайтах і в календарях, журналах Московської патріархії. Я не вважаю це недоцільним, оскільки на що ж треба було б відсутність відповіді також відповідь. Треба було все-таки звернутися до Московської патріархії хоча б з заявою про те, що відбувся собор, поінформувати суспільство такої заяви і ні про собор, ні про те, що Українська православна церква проти того, щоб використовували в календарях або на їхніх сайтах її як частину.
Можна запитання?
Можна,
Да, давайте дамо завершити.
я все-таки я таки завершу.
І
Окрім того, ми маємо ще зауважити, я хотів би на цьому акцентувати увагу, три єпархії Криму, які ви вважаєте українським, я певен, так? Анексовано і туди призначено Тихона Шевкунова, там створено митрополитчий округ. Владику Керченського Платона і того, який був висвячений у вас в єпархії, їх звільнено, тих сепаратистів, котрі пішли на співпрацю із окупаційним режимом. Їм відплатили їхньою ж монетою, зрадою за зраду. Три єпархії було анексовано. Жодної заяви протесту від Православної церкви України, Української православної церкви не поступило. Анексовано Луганську, частину Запорізької призначено на місце владики Єфрема, єпископа із Росії. Так само владика Іларіон і владика, колега його по Донбасу, також єпархія анексована. 8 єпархій, мені здається, на сьогоднішній день, як то кажуть, відтяпав патріарх Кирило під своє крило. Жодної заяви зі сторони Української православної церкви і, як ви кажете, від Священного Синоду, від собору, я не чув.